Вітаю, друзі! Ви на каналі громадської організації Інститут геополітичного виміру. Та з вами я, Биков Дмитро. Сьогодні ми поговоримо на одну з найскандальніших тем у світі корупції – гуманітарна допомога. З початку широкомасштабного вторгнення до України почало стікатися мільйони тонн гуманітарної допомоги з різних країн світу. А отже, це була і одна з найпоширеніших схем розкрадання у нашій країні. І тема для розслідувань НАБУ, САП та інших правоохоронних органів. Одним з найперших скандалів з гуманітарною допомогою був скандал з «Епіцентром». «Епіцентр», як ви знаєте, найбільша мережа будівельних гіпермаркетів в Україні. Вона належить подружжю Олександра та Галини Герег. Саме Олександр, діючий народний депутат уже останніх кількох скликань. А його дружина була у 2012-2013 роках секретарем Київської міської ради. В середині травня в соцмережах з'явилось фото бронежилета, виставленого на продаж в торговому залі одного з київських епіцентрів. І зафіксована ціна виробу – 12 500 гривень. Але проблема в тому, що у війська в цей час дуже потребувало у таких бронежилетах. І їх не було. І вони мали, звісно, надходити до нашого війська безкоштовно, але чомусь продавалися в епіцентрі. Невже це така системна проблема? Друзі, напишіть свої коментарі з цього приводу, а також підписуйтесь на наш канал. Скандал з продажем волонтерських бронежилетів далеко не перший з початку широкомасштабного вторгнення. Більшість таких випадків за минулі місяці зафіксовано на заході України, який на той час, у 2022 році, перетворився фактично на найбільший логістичний хаб гуманітарної допомоги. Так, на початку квітня 2022 року правоохоронці затримали Андрія Луківа, виконуючого обов'язки мера містечка Пустомити, що є фактично передмістям Львова. За версією слідства, чиновник намагався за 100 тисяч гривень продати автобус, який Фінляндія безкоштовно надала Україні як гуманітарну допомогу. Луківа відсторонили від посади у мерії і заарештували. Щоправда, він вийшов під заставу в 1 мільйон гривень із СІЗО. Справа досі розслідується.
Вже після цього випадку на Львівщині зафіксували також спробу розкрадання пожертв і військового спорядження. Двоє підозрюваних місцевих мешканців були затримані при спробі продати волонтерські бронежилети і військові каски аж на 500 тисяч гривень. Уявіть собі. Затриманими виявилися колишній чиновник Львівської облдержадміністрації Роман Матіс і головний редактор економічного видання Mind.ua Євген Шпитко. Це ЗМІ після арешту свого керівника опублікувало матеріал, де назвало справу замовною, і такою, що завдає шкоду волонтерському руху в Україні. У Чернівцях 6 травня 2022 року був затриманий керівник обласної лікарні Сергій Бродовський. Правоохоронці запідозрили його в присвоєнні 5 карет швидкої допомоги, які передали благодійники з Італії для потреб Збройних сил України. Фігурант справи був відсторонений від посади і заарештований. На волю він вийшов лише після сплати 200 тисяч гривень застави. Справа також розслідується. Також схожу справу, за даними прокуратури, організували посадовці Підгайцівської територіальної громади у Волинській області. Вони підозрюються у продажі бронежилетів, касок та інших товарів вартістю 18 тисяч доларів США, що були ввезені на митну територію України як гуманітарна допомога. У сусідньому Тернополі розгорівся скандал, коли за ґратами опинилися двоє відомих місцевих волонтерів – брати Іван і Андрій Козаки. Вони начебто розікрали кошти, які люди надсилали їхньому благодійному фонду для допомоги ЗСУ. А всім відомий мем про те, що Закарпатське ТРО найбільш екіпіроване ТРО у світі. В кожному жарті є доля правди. Тому що саме західний хаб був найбільшим, а відповідно і найбільше розкрадання гуманітарної допомоги. Але, на жаль, найскандальнішою справою з розкрадання гуманітарної допомоги була справа з розкрадання гуманітарки у Запоріжжі. 22 морських контейнери, 389 залізничних вагонів та 220 вантажних автомобілів. Саме стільки, за версією детективів НАБУ, викрали гуманітарної допомоги у Запоріжжі місцеві посадовці. Ці скандали були пов'язані з іменем замголови міського голови Запоріжжя Златою Некрасовою та її куратором з Офісу президента паном Тимошенком, який потім звільнився за власним бажанням. Всі ми пам'ятаємо ці скандали, і, на жаль, Минув рік, винних так і не знайдено. Після обшуків насправді все затихло. Тільки нещодавно почала з'являтися інформація, що на одному, то на іншому підприємстві, де зберігалася гуманітарна допомога, правоохоронці відшукали частину викраденої допомоги. Нагадаємо, 21 листопада з'явилася інформація, що на одному з місцевих підприємств було знайдено 200 тонн викраденої гуманітарної допомоги. Її одразу передали військовим. І ще через 3 дні, 24 листопада, було знайдено 300 тонн гуманітарної допомоги. На жаль, харчові продукти зіпсувалися. Їх не вдалося переправити до Збройних сил України. Бажаємо всім правоохоронним органам, НАБУ, САП, а також судовим органам розібратися з розкраданням гуманітарної допомоги в Україні. Адже це важлива резонансна справа. Одна із багатьох. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, коментуйте, а також підписуйтесь на всі наші медіаресурси. Дякую за увагу!